Мої щирі вітання всім слухачам Ух радіо. В ефірі програма «Відверто на Ух». У студії для вас працює Тетяна Зінько, і в нашій студії вже завітала гостя. Адже ми будемо говорити про те, що завтра, 18 жовтня, в Україні відзначається Європейський день боротьби з торгівлею людьми, який покликаний вчергове надати і нагадати нам про ту необхідність консолідації зусиль органів державної та місцевої влади, громадських організацій із метою саме підвищення того рівня обізнаності людей щодо феномену торгівлі людьми та небайдужості громадськості саме до цього явища. Отож, на сьогодні, зрештою, для українців в умовах військового стану є такий, насправді, підвищений, я би сказала, ризик потрапляння в таку ситуацію торгівлі людьми як всередині країни, так за її межами. Тому поговоримо сьогодні про це із гостею нашої програми Оксана Шлюсар. Вітаємо вас в ефірі Ух радіо. Доброго дня.
Доброго дня.
Хочу наголосити, що Оксана Шлюсар є директоркою із розвитку громадської організації ТМЖК «Відродження нації». Отож, Оксано, скажіть нам, будь ласка, таке ось питання турбує багатьох. І, зрештою, до речі, в нас з нашими радіослухачами є прямий ефір. Можна задавати всі запитання нашій гості за номером телеграму Ух радіо 097 5 101 101. Що ж таке торгівля людьми, такими простими словами? І взагалі це стосується нас, чи хтось може сказати, ні, це десь там далеко вже від нас, це питання.
Дякую за запитання. Дійсності, торгівля людьми – це сучасна форма рабства. І, власне, під час торгівлі людьми людину обманом, шантажем, використовуючи її вразливий стан, примушують до експлуатації.
Угу.
І дійсно це може статися з кожним, особливо зараз, як ви зауважили, звичайно, під час війни, коли українці масово шукають роботу за кордоном чи в інших регіонах, і злочинці використовують наше бажання заробити, втечу від війни, потребу допомогти родині.
Тобто ніхто не застрахований.
Наприклад, за статистикою станом на жовтень 2025 року в Україні, за даними Національної соціальної сервісної служби, офіційно підтверджено статус постраждалих від торгівлі людьми у 251 особи.
Угу.
Але я переконана, що реальна цифра значно-значно більша, бо багато випадків просто залишаються латентними.
І наскільки я розумію, що все ж таки є декілька форм такої експлуатації, так, яка найбільш поширеніша. Ну і зрештою, напевно, серед молоді здебільшого. Які це форми?
Так, звичайно, форм експлуатації є чимало, зараз з'являються й нові, але якщо ми говоримо про молодіжну аудиторію, то найчастіше молодь стикається з трудовою експлуатацією. Наприклад, щодо цьогорічної статистики, це 34 випадки з 251, Власне, це робота без оплати, конфіскація документів, неможливість звільнитися.
Угу.
На другому місці це змішані форми експлуатації, коли поєднуються кілька видів, і також зустрічається сексуальна експлуатація 8 випадків, використання в порнобізнесі 6 випадків і залучення до збройних конфліктів 13 випадків.
Угу.
Якщо ми говоримо про дівчат, то частіше стають вони постраждалими від сексуальної експлуатації чи примусового одруження. Чоловіки більше страждають від трудової експлуатації та залучення до злочинної діяльності.
Торгівці людьми все ж таки, напевно, мають якісь певні схеми, за якими вони вже працюють, такі конкретні, якісь по пунктах вже знають, що, коли і як має відбуватися.
Так, звісно, і ці злочинці використовують типові схеми, і спочатку це виглядає дуже привабливо, як приваблива обіцянка, висока зарплатня, легка робота, житло, страхівка, потім вербування через соцмережі, через знайомих, через агенції, і далі вже переміщення до місця експлуатації.
Угу. Угу. Угу.
І нарешті ця пастка закривається, забирають документи, інколи їх не забирають, інколи їх виманюють під таким хорошим приводом, зареєструвати, наприклад, погрожують, ізолюють від зовнішнього світу, створюють борги, які неможливо повернути.
Угу. Угу.
І дуже важливо розуміти, що торгівля людьми як злочин включає три елементи: це вербування, це дія, вербування, переміщення, переховування, це засіб, обман, шантаж, використання вразливого стану, ну і кінцева мета, звичайно, це експлуатація.
Є ще такий термін, ось, ну, принаймні, ми не знаємо, наскільки він відомий людям, як ізоляційна компресія. І чому це небезпечно для постраждалих? Розкажіть нам, будь ласка, пані Оксано, про це детальніше.
Дивіться, ізоляційна компресія, так, це коли людину свідомо відрізають від зовнішнього світу.
Угу.
Яким чином? У неї забирають телефон, у неї забирають документи, не дозволяють спілкуватися з близькими, або ж спілкуватися лише під контролем сторонньої особи, контролюють кожен крок, кожне слово.
Угу.
І це створює таке відчуття повної безпорадності та залежності від експлуататора. І психологічно людина вже сама починає вірити в те, що порятунку дійсно немає, що вона сама у всьому винна, що їй ніхто не допоможе.
Нема.
І тут, щоб протистояти цьому, дуже важливо намагатися усіма силами зберегти хоч мінімальний зв'язок з зовнішнім світом, запам'ятати адреси допомоги попередньо, розуміти, що ізоляція ось така – це певна маніпуляція і нереальність. І навіть інколи уже, як розповідають постраждалі, одна розмова з кимось ззовні може зламати оцю ілюзію безвиході і допомогти людині вирватися.
Угу. Є ще такий стокгольмський синдром. І от, зрештою, постраждалі іноді захищають своїх кривдників. Ну, як це діє і чому саме так відбувається?
Дивіться, якщо ми говоримо про проблему торгівлі людьми чи про проблему гендерно зумовленого насильства, то часто це зустрічається саме про стокгольмський синдром.
Захищають своїх кривдників. Угу.
Ми говоримо як про психологічний захисний механізм, коли постраждала починає співчувати кривднику, виправдовувати його дії, навіть відчувати вдячність за те, що її не вбили, або дали поїсти, або купили якусь дрібничку і подарували.
Угу. Угу.
І це якраз зустрічається у той період, коли людина перебуває в довготривалому стресі і повністю залежить від агресора. І тоді ми говоримо про стокгольмський симптом.
Угу.
А вже коли вона звільняється, оцей стокгольмський синдром, він присутній, тому що будь-які випадкові прояви доброти, так званої, вони сприймаються як порятунок.
Угу.
І дуже часто саме, якщо ми говоримо про торгівлю людьми, то торгівці людьми спеціально використовують цю техніку. Вони насильство чергують з турботою, створюють так звану емоційну залежність.
Угу.
І дуже важливо, щоб протистояти цьому, розуміти, що це теж маніпуляція і що доброта злочинця не скасовує злочину, і що людина має право на допомогу незалежно від своїх почуттів.
Угу.
І дуже важливо саме тут звертатися за професійною психологічною допомогою, тому що вона надзвичайно важлива, щоб подолати цей стан.
Ще, пані Оксано, хотіла би з вами поговорити ще про один синдром, а такої навченої безпорадності, і як його можна подолати.
Дивіться, якщо ми говоримо саме про синдром навченої безпорадності, то тут уявіть собі, наприклад, людина намагалася утекти, її спіймали, побили, просила про допомогу, їй не повірили, намагалася протистояти, стало ще гірше.
Угу. Угу.
І поступово вона, звикаючи, її мозок звикає до думки, що будь-які дії марні, все даремно, краще терпіти.
Угу.
І це і є синдром навченої безпорадності, коли людина просто перестає шукати вихід, навіть коли він з'являється, вона його просто не бачить. Дуже важливо, коли людина перебуває в такій ситуації, що вона не бачить виходу, йому проти цьому протистояти, як радять психологи, розбивати ситуацію на малі кроки, і не треба планувати, наприклад, грандіозну втечу, просто почати із дрібниць, запам'ятати адресу, знайти телефон, записати чи згадати номер допомоги.
Угу.
І кожна маленька дія, яку ти можеш вчинити, вона повертає оце відчуття контролю за ситуацією. Ну і, власне, треба усвідомити, що Безпорадність – це не є наша слабкість, це просто наслідок систематичного насильства. Ну і кожна людина має усвідомити, що допомога існує і кожен має право на неї.
На неї, так. Ну, період війни ми всі в такому стані знаходимося, так би мовити, зовсім іншому, ніж до війни. Так, вона внесла багато своїх корективів. Зараз, оскільки маємо таку проблемну, масштабну проблему в Україні, чи змінилися якісь певні конкретні цифри з початком війни стосовно торгівлі людьми?
Дивіться, в дійсності, якщо ми говоримо про цифри, то станом на жовтень 2025 року офіційно підтверджено статус у 251 особи, саме статус постраждалої від торгівлі людьми. З них 33 жінки і 210 чоловіків і 8 дітей.
Угу. Це в Тернопільській чи в Україні?
Якщо ми говоримо, ні, це рахуємо все українське, це офіційна статистика Національної соціальної сервісної служби.
Ага, все українське. Угу. Угу.
Ось, якщо ми говоримо про випадки, то найбільше зафіксовано місто Київ, Одеса 45, Миколаївська область 32, Київська область 31.
Угу.
Якщо ми говоримо про Тернопільську область, то на даний момент ми не маємо зафіксованих офіційних статусів. Але якщо ми говоримо про види експлуатації, то тут 187 випадків змішаної експлуатації, і тут ми можемо говорити про випадки експлуатації саме військовополонених,
Угу.
які перебували на тимчасово непідконтрольних територіях та в Російській Федерації, і яких використовували у збройних конфліктах або ж використовували у трудовій експлуатації. Ось, якщо ми говоримо про інші випадки, то так, 34 випадки трудової експлуатації, 8 сексуальної, 13 використання у збройних конфліктах. Якщо ми говоримо про те, чи це внутрішня торгівля, чи це транскордонна, то тут теж ситуація змінилась. 150 випадків – це внутрішня торгівля людьми, тобто людина потрапила, перебуваючи на території України, і в більшості мова йде саме про непідконтрольні території. Але треба пам'ятати, що це лише офіційна статистика, тому що експерти і мої колеги, які працюють у правозахисних громадських організаціях, стверджують, що реальна статистика у 10-15 разів більша, бо більшість випадків не реєструється через те, що люди відчувають страх, сором, не вірять в допомогу або мають недовіру до системи.
Угу. Допомога там.
Пані Оксано, хотіла, щоб ми зараз оглянули одразу вже два запитання, оскільки наша програма добігає до логічного завершення. Тобто, як розпізнати небезпечну пропозицію роботи, які червоні прапорці, так би мовити, і що робити, якщо ваш друг чи товариш потрапив в ситуацію торгівлі людьми? Куди звертатися?
Угу.
Ось так.
Дивіться, як розпізнати небезпечну пропозицію? Звичайно, треба бути дуже уважними. Якщо пропонують нереально високу зарплату, без досвіду та освіти, вимагають передоплату, вимагають внесок за працевлаштування хороше, просять віддати паспорт для оформлення документів, відмовляються надати офіційний контракт зрозумілою мовою, дуже підганяють з виїздом, поспішають, не дають часу подумати.
Угу. Угу. Угу.
Спілкування відбувається лише через месенджери, без офіційних каналів. Роботодавець не відповідає на прямі запитання щодо умови праці і вимагає тримати роботу в таємниці від родини, десь пропонує такий незвичний маршрут або проїзд через треті країни.
Угу.
Треба пам'ятати, що якщо пропозиція занадто гарна, щоб бути правдою, то вона швидше за все є неправдивою. Тому завжди треба перевіряти роботодавця і просити контакти інших працівників, радитися з близькими і не звертати увагу на маніпуляції.
Угу.
Якщо людина потрапила в ситуацію торгівлі людьми, по-перше, перед тим попередньо їй треба звертатись на гарячу національну лінію 527 або ж на 1547, це гаряча лінія з протидії торгівлі людьми. Також, якщо вона потрапила у ситуацію, вже їй треба звертатися у поліцію, або ж якщо вона знаходиться за межами України, звертатися на 112, це служба екстреної допомоги в країнах Європейського Союзу.
Угу.
Там вона повинна пам'ятати, що ці дзвінки безоплатні, конфіденційність зберігається.
Угу.
І вона повинна теж розуміти, що якщо вона знаходиться за межами України, звертатися до посольства України, до місцевих служб допомоги, зв'язатися з поліцією, тому що вона завжди, також вона може звернутися завжди до спеціалізованих громадських організацій, де може знайти допомогу. І пам'ятати, що ніколи не є постраждалі винні у тому, що сталося. І якщо вам відомо, наприклад, про таку ситуацію, яка сталася з вашими близькими, то пам'ятайте, що ви теж можете звернутися за допомогою чи підштовхнути їх до того, щоб вони звернулися і отримали належну допомогу.
Угу.
Це також стосується і військовополонених, які вже перебувають удома, повернулися, вони теж можуть розраховувати принаймні на статус як постраждалого, так, якщо їх змушували до експлуатації.
Постраждало, так, від торгівлі людьми. Ще одне запитання якраз. Угу.
Так.
Оце хотіла, що можемо на це дати таку конкретнішу більше відповідь, коли військовополонені можуть претендувати вже на цей статус. Є якісь певні, так, такі пункти, коли він може на це.
Так, звичайно. Дивіться, якщо ми говоримо про військовополонених, яких використовували у збройному конфлікті, вони можуть отримати статус особи, яка постраждала від торгівлі людьми, тому що З початку 2025 року військовослужбовці, які звільнені з полону окупаційних військ, отримують такий статус у випадку, якщо вони піддавалися примусовій праці під час полону, у випадку, якщо була саме тимчасова трудова експлуатація, і якщо були інші форми експлуатації з використанням обману, насильства чи уразливого стану.
<clears throat> Угу. Угу. Угу.
І, власне, вони можуть звернутися до особи, яка відповідальна за встановлення статусу у нашій обласній держадміністрації або ж за місцем перебування, і надати документи та матеріали, що підтверджують факт експлуатації.
Угу.
Тут може бути їхня розповідь і вже факт, що вони перебували в полоні, і навіть медична довідка, яка свідчить про те, що здоров'я різко погіршилося, і це теж наслідки того, що їх піддавали трудовій експлуатації. І також зазвичай подаються пакет документів, і вони отримують рішення про надання такого статусу особи, постраждалої від торгівлі людьми. І, звичайно, це відкриває нові можливості для них. Це не тільки психологічна підтримка, це і соціальний захист, це безоплатна медична, психологічна, соціальна, правова допомога, це одноразова матеріальна допомога, допомога у працевлаштуванні, у тимчасовому розміщенні за потреби і забезпечення особистої безпеки. Тому що треба розуміти, що статус – це не просто формальність, це, власне, офіційне визнання тих пережитих випробувань, і саме статус дає змогу отримати комплексну державну підтримку для повернення до нормального життя.
Угу. Дякую, пані Оксано. Я сподіваюся, що наші радіослухачі, які слухають зараз на сьогоднішню програму, вони зменшать навіть принаймні собі через цю обізнаність, яку ви нам повідомили, і цю інформацію, потрапляння в ситуації торгівлі людьми як всередині країни, зрештою за її межами, тому що нас теж слухають і за кордоном. Дякую, пані Оксано. І на завершення нашої програми якісь побажання нашим радіослухачам традиційно.
Завжди перевіряйте офіційних роботодавців, завжди пам'ятайте, що попередні ваші дії перед будь-яким переміщенням, навіть на території України чи за межами України, якщо ви знаєте правила безпечного переміщення, це допоможе вам уникнути ситуації торгівлі людьми, уникнути інших ризикових ситуацій.
Угу. Угу.
І я вам бажаю, щоб ваші подорожі завжди були виправдані, і телефонуйте на гарячу лінію 527. Дякую.
527. Дякую. Це була Оксана Шлюсар, директорка з розвитку громадської організації ТМЖК «Відродження нації». А я ж, Тетяна Зінько, з вами не прощаюся. Почуємось згодом. На все добре. До побачення.